Коли болить душа, душа болить, хворіє все тіло. І знаєте, я зараз вболіваю за кожного із вас, і я зараз вболіваю за себе, бо ми живі. І 100% ми в житті інколи переживаємо біль. І для мене дуже важливо спитати у вас, чим ти лікуєш свою душу і як ти її оберігаєш? І знаєте, що ще хочу попитатися? Як ти ховаєшся від болю? Це дуже важливо, тому що коли ти ховаєшся від болю, ти, можливо, і якусь масочку одягаєш. І ти, можливо, коли болить, ти не можеш і про це ні говорити, ні відкривати, бо ти боїшся відкривати свою біль, ти боїшся до болю доторкатися. Отже, біль шукає в тілі місце. І ми можемо дуже часто хворіти через те, що ми не відкриваємо цю біль. Слідуючий момент: є велика небезпека, тому що ти нещасливий, тому що ти приховуєш біль, а вона ж болить, а вона ж продовжує боліти. Тому запрошую почути і коли болить душа, душа болить.